Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося на моєму винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як вибір сортів винограду, особливо для початківців, хто хоче посадити вдома виноград. От як би я порадив би вибирати, на яких сортах зупинятися. Ну, як я в попередніх відео знімав, у мене є своя п'ятірка, а також е, десятка е, найкращих сортів винограду. Ну і сьогодні хочу поговорити і на прикладі показати, які мені сорти подобаються, які я ніколи з якими не розпрощаюся і які б я, ну, не радив би саджати в нашому регіоні, наприклад, або ж ну, просто не радив би все. Я, я, наприклад, буду їх перепрививати або ж, або ж пересаджувати взагалі. Ну, давайте почнемо. Ось перед нами кущ, е, який в мене номер один на ділянці, це ефект, е, ефект, виноград ефект. Ось він, щоб видно було, посаджений отак геобразно, тобто я його розтягнув тут на вісім метрів аж кущу, сьомий рік чи сім років вже, одним словом. Е, був тут гарний дуже на ньому урожай, урожай вже знятий, реалізований, практично, практично більше половини урожаю вже зрізано. Ну, отут залишилось, от, отут з цього боку ось такі гронки. І в тому числі оця моя сама велика грона на ділянці. Я її зрізати буду, мабуть, буду знімати наступне відео і покажу, скільки вона заважить, ця грона. Я думаю, десь буде до трьох кілограмів, може і більше. Ну, в наступному відео я хочу показати цей процес. Ну, як бачимо, виноград чудово зберігся, зберіг свої смакові якості. Одним словом, з року в рік він мене радує і радує. Ну, а зараз давайте пройдемо, зараз подивимось далі на інші сорти. Це перед нами отут я посадив шахіня Ірана, як бачите, ще не зрізав, вона вже практично вже готова. Далі монарх також вже можна зрізати. Люди замовили. Поки що повисить пару днів, буду його зрізати. Ну, ось тут, друзі, ось сьогодні прийшлось також зрізати. І це в нас виноград. Уже без гребняножки. От я буду з нього, ось така бочка, ще трішки добавлю і буду робити чачу. Чому чачу, а не продати його? Ну, от я вам зараз поясню. Наприклад, Отут в мене росте, от в цьому ряду, перший йде Юліан. Юліан. Ну, він на чачу не пішов, але я вам скажу, відсотків тридцять ягоди на ньому прийшлося, довелося обрізати. Ось вона вся валяється, тут осиплеться. Тобто тріщить він, Юліан. Це вже реанімовані грони. Тріщить, повільно якось так він визріває, визріває нерівномірно. Бачите, тут от ягоди ще зеленкуваті, тут уже зверху якби стиглі. Ну, тобто, я, мабуть, все-таки з цим виноградом буду прощатися, буду щось саджати інше або ж перепрививати. Ну і ось наступним у нас тут іде виноград Рошфор. Отзиви про нього дуже добрі. Але в мене він уже оце третій рік підряд, друзі. От бачите, які, яке запилення в нього. Це також уже реанімований весь він. Ось та ягода, яка в бочці, оце з цього рошфора, а також там ще є три кущі, які прийшлося от, ось так його обривати. Це, тобто берете його в руки, він сиплеться прямо от, прямо весь осипається. От якраз на ягоді, де ягода ось у цьому місці, бачите, воно якби загнивання якесь починається. І це з року в рік таке вже, три роки підряд. Я вже думав, може рік такий. Все, обробки робив, все як має бути. Ну, от, от так, так. Не знаю, може десь він гарно себе показує. Ну, у мене це не влаштовує абсолютно. Ось, друзі, навпроти росте кішмиш Хортон. Це той, який був у мене на другому місці в моїй п'ятірці. Тут уже відсотків вісімдесят чи сімдесят уже ягоди зрізано. Чудово себе, трішки десь такий тріск помічався, оси сідали, але то не страшне. Якщо там на гроні дві-три ягодки тріснуло, то не є проблемою. Дуже велика нагрузка, навантаження на ньому була на Тхортоні. Тобто із цим сортом винограду я також роз, розпро... ніколи не розпрощаюсь, друзі. Ну ось далі давайте пройдемо. Тут за рошфором у мене росте ось така королева Марго. Ну, що сказати, знову ж таки, запилення. Трапляються ягоди, от такі, бачите, такі як слива, а так от е, десь і горошіння, і та ж сама проблема. Ну, не так, як у Рошфорі, але десь близько до того. Бачите, ось Його навіть у ящик положити, вже там пів ящика ягоди осипано, осип, осип, осипається. Тобто я в цьому році вирішив його повністю пустити на чачу. Він доволі таки вже солодкий. Я думаю, що напій получиться міцний і цукру багато давати не треба. Ну ось тут, друзі, навпроти. Тут росте сорт винограду Надія. Більш пізнього сроку визрівання, але на сьогоднішній день, на сьогоднішнє число він уже практично готовий. Я вже зрізав потрошку декілька грон. Ну, от бачите, оце такі результати видає цей виноград. Немає тут от беріть, отак трусим. Що не робіть, ягода не осипається. Тобто це дуже добре. Також з цим виноградом, хай він старий, древній, я прощатися ніколи не буду. Тим більше це доказує те, що на базарі, на ринку користується великим попитом такий виноград. Ну ось тут. Тут у мене також в п'ятірку входить це Ладаний два з гарним таким мускатом виноград. Ну такий він не дуже в цьому році радує врожаєм. Е, із-за того, що мороз його пощипав гарно весною. Дуже побив його. Це добре, що й так залишилось ось. Ну, такі гронки, але дуже смачний мускат, друзі. Ну і слідом іде, це також я купляв одного власника, тут п'ять кущів ось, які я назвав: Юліан, Рошфор, Королева Марго. А це Рудик. Рудик. Дуже врожайний, дуже врожайний. Але половина цього винограду вже, друзі, в бочці в мене. Тому що та ж сама проблема. Це вже він перебраний, все. А так от взяли в руки все, і він сиплеться, просто осипається. Ну і тут всім відомо. Далі кущ, виноград, сорт винограду Зоря не святая. Ну, не знаю. Також отзиви про цей виноград дуже добрі, але в мене він також дуже довго визріває. Смаку особливого ніякого я не бачу. От мене вгости... пригостили в цьому році подарунок не святая, то да, то дійсно дуже смачна ягода. Ну, Заря не святая мене не дуже радує, друзі. Ну, а тут далі йдемо, це вже в мене другий кущ росте ефекта мого улюбленця. Ну тут трошки, трошки він горошнув. Ось такі гронки, друзі. Вони не бояться цього ніякого ні тріску, нічого. Дуже гарний смак має, висить дуже довго на кущу, не втрачає властивостей, не ізюмиться, як та ж сама зоря. Вона не встигла визріти в мене і починає вже так в'янути, ізюмиться. Тобто, як кажуть, факти перед нами. Ну ось, ну тут, тут росте сорт Кандагар. Також у цьому році він горошнув. Горошнув. Хворобливий він дуже. Ну, але я тримаю його, тому що тримаю. Ну, друзі, от таке відео хочу зняти. Зараз дуже мало часу у виноградарів, зараз жнива, як кажуть. Дуже не вистачає на все часу. І що я хочу сказати от з приводу люди, от зараз почнеться сезон уже розпродажу саджанців, посадки. У мене також багато замовлень. Щоб я порадив би початківцям, людям, які хочуть посадити в себе там перші кущі винограду. Хотів би порадити, щоб все-таки не кидалися на красиві назви, друзі, а все-таки прислуховувалися до порад виноградарів, особливо які мешкають, проживають в одному з вами регіоні, там, де один клімат, і зупинялися на тих сортах. Хай вони навіть будуть не дуже там розкручені, хай вони будуть старі, та ж саме ось, друзі, за надію Азис Аркадія. Посадіть у себе Аркадію і будете завжди з виноградом. Тружениця також уже тут практично вона зрізана. Особливо та сонячна сторона повністю зрізана. Тобто, друзі, моя порада, да, не звертати увагу на красиву назву чи там на картинки, на малюнки, а все-таки от прислуховуватись до порад виноградарів, які порадять вам посадити ті кущі, які вже перевірені роками. Не, не ті новинки, які сьогодні посадили в цьому році, а на той рік вона може якісь не ті результати показати абсолютно. Так, друзі, ось це Юліан. Добре, все. Дякую за увагу. Вибачайте, що довго не виходив в ефір. Робота. Хто погоджується чи не погоджується зі мною, пишіть в коментарях. Ставте вподобайки, друзі. Дякую всім за підписку. Всім до побачення.